Вітаю! десяте квітня, двадцять четвертий рік, місто Рівне, Україна. Пропоную саджанці рослинок ще на висадку на весну. В місто Рівне можна забрати, домовившись по вайберу, списавшись, прямо на місце обрати собі саджанці. Показую, що в мене залишилося. Всі рослини, які я зараз буду показувати, зокрема гортензія, це сто відсотків буде пропозиція, це останній місяць, тому що в травні буде все пересаджено, може навіть в кінці квітня, в більші горщики і буде пропонуватися вже з квітінням влітку. І так як я недосвідчений продавець, продавала, ну, не в такому вигляді, знімала додаткове відео, як можна вкорінити і так далі, і так далі. Взагалі цього ніхто не робить. <clears throat> Присилаються рослини з двома бруньками і до побачення. Ну, вже як є. Я буду рада, якщо в когось щось вийшло додаткові саджанці. На сьогоднішній день маю уже зовсім малесенькі лишилися жимолость шапочна. Ось дивіться, покажу вам, чому я кажу заглиблювати. Я навіть е, умудрилась свої малюськи позаглиблювати. Ось дивіться, бачите, іде з землі пагін. Тобто, коли вкорінився, я пересаджувала в П дев'ять і явно заглубила. Тому що оце, ось, ось, бачите, це вже пагони пішли з самої землі. Ну, шапочне лишилось буквально тут десяток вибрати. І вони досить маленькі. Це я так попереджую зразу, щоб не було потім на якісь нарікань. І е, не шапочне, не блискучий, найближчий час, рік, скоріш за все, на пропозиції не буде. Так, бірючина ауреа. Я показувала літом, такий в мене маточний кущ великий. Показую так само саджанці і показую, які зараз є нюанси, щоб не було запитань. <clears throat> Дивіться, бірючина зараз ось це листя скидає і вилазить ось такі манюнькі листочки, бачите? Ось манюпусінькі. Так само, щоб не знімати додаткове відео, зразу кажу, я б садила ось так, ось так. І е, бажано оце або обрізати ось тут, або ось так прищіпувати. Якщо ви ось так прищіпнете, от звідси підуть довгі вітки.
Якщо ви не прищипнете, буде рости просто в один стволик. Звичайно, якщо ви хочете якийсь там штамп, ну, дівчата вирощують, то тоді треба оце обрізати і оце сюди приставляти такі якісь, е, якусь паличку і вести штамп. А взагалі, якщо кущем, то глибше заглибити, будуть так само з землі ось тут з бруньок підуть віточки і буде широкий кущ. Тобто ви зрозуміли, да, що воно зараз от з таким манюньким листочком, з манюнькими листочками, які виходять. Ось ці вони відпадають. Ну, я буду дивитися так, щоб... Ось, бачите, з манюнькими листочками. Кому ось таке попаде, взагалі можна ножем отак от донизу різануть і е, мати два саджанці. Але я б заглибила ось так от і мала б широкий кущ. Це ще по бірючині і по шапочній. Так, що в мене тут лишилось? Значить, бересклетики з відкритою кореневою системою я ось так от ой, відправляю. Ой, замотую, вони приживуться, там гарна коренева, але лишилося от буквально пару штучок з білим і е, з пару десятків жовтим. Ну, це на дорощування. Так, далі. Е, гортензія деревовидна. Літає цей. Гортензія деревовидна. Так само в мене не обрізана, не підготована, <clears throat> так як вона має прийти. Але дивіться, який нюанс. От зараз уже добре видно, наприклад, да, як у вас буде доросла рослинка, можна подивитися. Ось дивіться, які. А, ну цей має зелений, зараз я вам покажу. Я вже думала викидати, але поставила. Ось зараз вам покажу. Ну, я вам цих не буду відправляти, але щоб ви бачили собі. Наприклад, ви посадили молоденький кущ, він зимою засох. Ну, це деревовидне, якщо не обрізати, самі кінчики і недозрівші, є такий нюанс, що вони можуть підмерзати. Бачите, вони будуть сухі. Але дивіться, бачите, що я кажу? Ось, вони все рівно йдуть з коренем, як великолиста. Ось, дивіться, сухий кінчик, а ось, ось це головне. Ну, я буду відправляти, звичайно, ось такі кущі з зелененьким, щоб вони переживали. Бо потім більше писанини і переживань, і нервів.
Я буду вибирати ось такі. Е, рожеві я вже всі, ті, що я думаю, що рожеві, я вже всі віддала. Так, і на сьогоднішній день е, волотиста гортензія вже має ось такий вигляд. Тобто її вже можна чікати. Так само я покажу, і, і, і які нюанси зараз при висадці. Наприклад, ви отримали ось, ось таке чудо, чудне. Бачите, як би я робила? Ось так би я заглибила, ось тут би я обрізала. Ось таким пагоном вже можна обрізати. Тільки акуратненько оце не поламайте. Е, тому що вже в такому, ось такому вигляді вона перестає тікти. Вона вже не плаче. І е, ось з цих бруньок вже формувала кущик. Давайте ще один візьмемо, так, щоб для вигляду, щоб вам показати, любий. Так само ось дивлюся, боюсь, ось так би заглибила. Ось до цієї. Боїтесь обрізати на одну бруньку, обріжте отак на три. Хочете, закопайте ось так от, ось так. Тільки осінню або весною от з цього пагона отут будуть е, корінчики. Ось так, наприклад, закопуєте, так? Ось так. І з цього цей пагін потім відкопуєте і відсаджуєте як кущик. І ще раз кажу, чим більше гілочок, тим вони тонші. Якщо одна-дві гілка, вони товщі. Тут обирати вам. Як скажете, такі я вам підберу. Е, так, і е, бачила, що переглядів взагалі там сотня, або всі дуже е, уже з цим е, живцюванням знаються, або просто не цікаво. Але хто робив зі мною, хто передивлявся відео, я подивилася, господи, вже забулася, здається, двадцять третього березня. Так, виходить сьогодні рівно дві неділі. Як я висаджувала відкритий ґрунт, показувала приклад, як волотисту і деревовидну висадити. До речі, деревовидну я б уже не різала. От як вона є, хай вже хіба отут, от, наприклад, пагін оцей от, е, сухий, то так можна чікнути. Ну, я буду чекати, коли буду відправляти. Е, знімала я відео по е, гортензії, як висаджувати відкритий ґрунт. І е, ось ці три пипика посадила в стаканчик. От минуло дві неділі. Взагалі гортензія вкоріняється, кажуть, місяць. Так, ось я вам казала, просто в кульочку стояла в мене на підвіконні, де не попадає е, світло.
Одну секундочку, бо вітер все літає. Так, ось вони, ці три пипика. Зараз ми глянемо, що з ними. Я взагалі не бажано цього робити. Але спробуємо, що тут є. Так, все живеньке, хай ще стоїть. Я в перліт засунула. Так, так, теж живеньке, хай стоїть. О, цей щось тягнеться. Ось. Дивіться, бачите? Корінці. Ось в такому вигляді не, не дочікуйтеся дуже великого коріння, бо потім ви його пошкодите, коли будете пересаджувати ґрунт. Берете торф, там стаканчик хай півлітровий, так? Прорізаєте в ньому дирочку. Так само ось зараз. Ось до цих листочків садите в торф. І зверху так само або кульочок, або стаканчиком. Накрили і ще почекали дві неділі. І потім потихеньку е, привідкриваєте або кульок, або це. До речі, я навіть не, не змочувала, не збризкувала, бо не мала коли, просто за нього забула. Е, це те, що ми висаджували в відкритий ґрунт, і я сюди оцих з, одно, з одної віточки порізала на три частинки і поставила в стаканчик. Тобто, хто отримував і робив по моєму прикладу, легесенько провірте, якщо є хоч малюсенькі корінчики, вже пересадіть в торф. Так само збризкуйте і так само парниковий ефект от я робила кульочком. Так, і ну, як завжди забула, добре, що написала, по цінам. Значить, в місто Рівне можна забрати вдома. Гортензія волотиста, ціна в П дев'ять. П дев'ять – це горщик дев'ять на дев'ять на дев'ять. Часто пишуть в інтернет-магазинах, то майте на увазі. вісімдесят гривень, якщо більше п'яти штук, сімдесят гривень. Гортензія деревовидна в нуль п'ять горщику сто двадцять гривень, якщо більше п'яти штук, сто десять гривень. Бірючина в півлітровому горщику п'ятдесят гривень, жимолость шапочна в півлітровому горщику п'ятдесят гривень і бересклети по двадцять гривень з відкрити, відкрита коренева система, так само пишуть е, в інтернет-магазинах. Або ЗКС. ЗКС – це закрита коренева, а відкрита В. Е, будь ласка, не телефонувати, а тільки писати на вайбер. Я всім відповім абсолютно на любі ваші запитання. Мій номер телефона, звати мене Світлана. Гарного всім дня. Дякую.